Симбіон, хто приїхав к тебе? Ей, не хоче здоровкатися. Все, побіжав, не хоче. Друзі, він мене понюхав і дума, чужа якась кожана прийшла, чужа. Ну нічого, він привикне. Прошлий раз я приїжджала, так він потім до мене і на кровать улягався.
Отак.
Ось ось Сімбік. Ой, який красунчик. Красапета яка. Чого ж ти крутишся? Дивись на камеру. Позіруй. Сімба, позіруй.
Каже, зйомки платні, да?
<laughs> Да?
Ульян, не роби йому боляче.
Скільки ж вам платить, містер, містер Сімбіон?
Корму.
Не диви, виключився Сімба.
Мне надо корм.
Не нужен йому корм, він научиться його їсти і не буде тоді нічого їсти.
Хороший.
Сімбік.
Сімба.
Сімочка.
Ага, сердиться щось, сердиться.
Він боїться.
Ну, тебе боїться.
Боїться.
Він же ж, да, каже, я там знаю, хто вона.
А,
Буде мене біжать чи не буде, да?
Не буде.
а це за мене він боїться?
Ну, де да, відпихається.
Ну да.
На.
Ну не я ж його беру.
На.
Ну, ага.
Сімбік, Сімбік, не бійся, я ж тебе.
Він ще погарчить, не бійся, бачиш?
Ой! Ого, ого, ого.
Боже, Сімба, це ти такий, там баба хороша. Сімба! Ти що?
Сімба.
Так він мене ще й по коленки пошкрябав, прикинь.
Сімба!
Сімба.
Ну нічого, він привикне. В прошлий раз, як я була, він і спав зо мною потім даже.
Ти що?
Ти шо?
Боїться. От він не любить чужих.
Погладь його, я все держу його.
Я тоже.
Ой.
Диви.
Тепер точно погладь.
Ну його бань,
Баба,
Сімба.
не хочу.
тепер точно бабушка погладь.
Така Ульяна казала, Мілана.
Не хочу, ще
На Мілану
Та
шкребне мене.
стрибав,
нет, я його вже
Не
кусав.
закрила.
хочу, не хочу.
Погладь. Та погладь,
Та
Та не
він
не роби йому
хочу.
же ж не буде кусати.
Йому ж больно, він ще сердиться буде на мене потім.
больно, що ти робиш? Пусти його. Сімба.
Сімба.
Він привикне, він трошки по цей.
Ти чо? Ти, ти дикий?
Ти дикий.
Ти дикий? Ти
Він і так прийшов у двері на мене, дивився, дивився.
хороший він.
Дивився, хороший він, красавчик такий, красунчик.
Чого ти боїшся? Іди, хоч іди.
У мене побільше є животне. Так що <laughs> побіг, побіг, побіг.
Боїться, я ж кажу, боїться.
Друзі, мене Ульянка пригласила в б'юті-салон. Накрасила мене, подивіться, яка я красотка. Косу мені заплела, понятно?
Яку козу хвостик?
Отак. Дома мені нема кому робити макіяж, а тут у мене є професіонал Улянка.
Та щоб не мешало.
Це щоб волоси не лізли в очі. Понімаєте? Губи мені накрасила, тіні, румяни. Бабуся красотка, да?
Да. И носик румяными.
І носик, і носик мені румянами накрасила. Отак то.
Вот почему сверкает.
<laughs> З бабусі хоч красотку зроблять. Да?
Угу, угу.
Мій зайчик.
Такая прическа вылезла.
Мої красоточки такі.
Надо буде переплести. А, а можешь снять, як я буду...
А Соня там теж щось сумним видом читає. Що вона робить?
А сможешь... Вона... А сможешь снять?
Так. Що? Яка буде робити мені прически.
Зачіску.
Заческу, хвостик.
Хвостик.
И гульку тебя.
Бо косичку вона ще не вміє заплітати, да?
А гульку умею, бо у- но у тебя короткие волосы, так что не получится.
А чого і гулька в мене виходить?
Ну, ніяк ты делаешь.
Ніяк я. Угу.
Так. Беремо розчісуємо. Опачки. Оп. Оп. Що? Розчісуємо. Ой.
Мастер у мене личный.
Все.
<laughs> Все. Це так малює наша Соня. Глаз прямо оце, ну як настояще
Бабушка.
намальоване вверху.
Бабушка, будешь?
Так чітко. Що це?
М.
Та ні, потім з чаєм.
Хорошо.
Дякую. Такі ці дракони тут. Гарно дуже малює вона. Так, друзі, вийшли ось на прогулочку. Тут у вас якесь кафе чи що?
Це не кафе, тут пиво продають.
Чижик, магазинчик.
Пиво продають.
Отакий. А, пиво?
Так, воно дуже велике.
Такий красивий фонтанчик, де ви голуби на горі. Гарні. Вийшли ми втрьох. Доця, Ульянка і я погулять. По, у- повечеряли та думаємо, підемо порозтрусюємося трошки. <laughs> А тут, друзі, так гарно. О, полетіло. Чого так літати по городу? На тій стороні А Т Б світиться аптека. От. Гарно так у центрі. Соня не схотіла з нами йти, і, і зять не схотів йти. Остались вдома. А ми пішли, да, дівчата?
Я нагуляється ночі.
А зять, да, зять уж ночі на роботу.
Оце ж звідки ти мені заказувала?
Ну, йому на... А, Флора Віп, да. Оце заказувала тут. Доці є така услуга, будь откуда позвониш і заказуй собі. І на дом доставочка оце. А воно не видно надпись. Флора Віп Плюс називає. А, люкс. Красиве таке, фіолетовим світиться гарно.
А завтра я вже в школу.
Дуже гарні рози, свіжі, довго, да, стояли?
Мама,
Ні, у них завжди хорошо.
А.
бабушка, а завтра я вже в школу Соней.
Що?
І дешевше, ніж в цих магазинах.
Ага. Оце ж.
Так що оце ми по центру гуляємо, бо вони мешкають недалеко від центру. Дуже гарно. Люблю оце так в городі вечором світиться все. А тут усе гарні, дивіться, які цвіти всякі продають.
Ну ти чекав.
Ой, які красиві ці, як люди вони називають? Орхідеї. Ось гарно, та. Орхідеї, а? Красиві квіти. Воно внизу. О, такі мені ж ця баба, тільки це повненькі, а вона мені красненькі, воно красненькі. Каланхої подарила. Дуже гарні квіти.
Не туди мені.
Рози красиві. Так що, друзі, гуляємо.
Просто вам.
Що, що? Тут, і...
Твої гроші не хватить.
<laughs> Тут ще красиві ось цвіти теж. Магазин квітів дуже гарно. Тут їх два підряд і один напротив. <laughs> Так що, друзі, ну ладно, гуляємо. Дивіться, які гарні клумбочки тут квітами. Доця каже, потім висадять квіти і буде дуже-дуже гарно. А це тут, по цю сторону, такими горками. Дуже гарно. Ну, зараз ще, звісно, нема той краси. Але тут висадять тоді, як в будь-якому городі, дуже гарно буде. Багато в Знам'янки квітів висаджують.
Там я бабушка їздила.
Так що це такі справи, друзі. Йдемо, балакаємо, гуляємо. От. Ось звір, звір бігає по полу. Коло моєї сумки терся, шукав там щось, да? Сімбік. Кс-кс-кс-кс. Красунчик. Кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс. Воно за люди слідкує. <laughs> Сімбічка. Де ти будеш сьогодні спати? Мене лякать буде, ні? Ні. <laughs> Охотник, охотник. Отвлекають другі звуки його. Ова.